Пандемія COVID-19 стала таким випробуванням на спроможність громадських організацій переформатуватися і працювати в нових і досить несприятливих умовах, як операційно, так і в програмовій діяльності. За результатами досліджень, які проводилися в цей час, 25% громадських організацій України змогли пристосуватися до нових умов. Відсотків 50 взагалі свою діяльність зупинили.
Зупинка бюджетного фінансування, відсутність донорських надходжень та робота в нових екстремальних умовах. Пандемія COVID-19 виявила гостру проблематику. Неприбутковим організаціям було складно працювати в онлайн-режимі, оскільки це вимагало швидкої цифрової трансформації. У такій ситуації опинився і фонд громади Херсона «Захист», розповідає голова правління Лариса Польська.
Ми, як досить відомий і дійсно системно працюючий фонд благодійний, організація громадська, ми відчули це на собі і ми вирішили, що треба оволодівати методами дистанційної роботи. І ми опанували за допомогою всеукраїнських експертів інструментами Google і Microsoft. Це корпоративні інструменти, які стали для громадських організацій України безкоштовними. Тільки треба отримати ліцензію. І ми розуміємо, що це дуже вагомий наш крок уперед в інституційному розвитку.
Однак на досягнутому команда фонду громади Херсона «Захист» не зупинилася. Ініціативу вирішили масштабувати, аби якомога більше громадських організацій та благодійних фондів в Україні мали змогу впорядкувати свою роботу в дистанційному форматі. Для цього створили спеціальний відеокурс.
Цей курс складається з двох основних блоків: це використання інструментів компанії Microsoft і компанії Google для того, щоб ефективно побудувати роботу команди в онлайні. Тобто, якщо буде якийсь форс-мажор, карантин, ще щось, щоб бути у контакті зі своєю командою, щоб ефективно планувати свій час, щоб можна було назначати завдання, відслідковувати, хто на якому етапі по своїй роботі, скільки завдань стоїть у того чи іншого працівника, ну і таке інше, щоб все це можна було максимально просто і в онлайні планувати, налаштовувати. Ось якраз інструменти Google, Microsoft нам дають можливість це зробити. В онлайн-курсі ми якраз розповідаємо, яким чином це все можна зробити.
Головний експерт проєкту Юрій Антощук додає, курс складається з 10 відеоуроків, по 5 на кожний з програмних блоків Google та Microsoft. Усі уроки є послідовними та покроково навчають, як приєднатися до обраної програми та розпочати роботу.
Це максимально практичні інструменти, Показується, де треба клікнути, де що треба вписати, куди що відправити і як запросити своїх працівників до спільної роботи над документами, для чого це робиться і які є переваги в тому чи іншому інструменті. Тобто людина, яка ніколи не працювала, скажімо, з Microsoft Teams, а вона відкриває відео, дивиться, спочатку розуміє, для чого це, а потім вона дивиться і бачить, як це можна використовувати. Далі вже може запроваджувати, бо є після кожного відео конкретні завдання. Там, зробіть це, приєднайте це, там, дайте доступ. Тому можна просто дивитися, можна дивитися і виконувати завдання.
Зміна вектору організаційної роботи та забезпечення самозайнятості кожного працівника. Із опануванням даного відеокурсу громадський сектор буде працювати більш сучасно та ефективно, наголошує волонтер фонду громади «Херсона Захист» Тетяна Шкодівська.
Не всі громадські організації, в принципі, в курсі тих можливостей, які відкривають додатки Google, додатки Microsoft. І пройшовши цей відеокурс, кожна людина зможе зрозуміти для себе, наскільки можна ефективно працювати також і дистанційно. Особливо в період пандемії ти бачиш ефективність взагалі дистанційної роботи, дистанційних курсів. Ефективно виконувати свою роботу ти можеш і з будь-якого місця.
А ось представниця Дніпровської районної у місті Херсон Ради Євгенія Манько розповідає, курс з використання онлайн-інструментів буде корисний і державним структурам.
Все ж таки треба йти в ногу з часом, вже весь світ переходить на електронний документообіг і використовувати більше інформаційного простору, аніж там тони паперу. Це спрощує ведення документів, спільне ведення документів.
Обидві учасниці відеокурсу не приховують, чимало інструментів взяли на особисте озброєння та вже використовують здобуті навички у повсякденному житті.
Я встигла вже спробувати і додатки Google, і додатки Microsoft. Дуже зручно з календарем вийшло. <laughs> Тепер ти записуєш всі свої справи, і тобі, в принципі, приходять нагадування, ти нічого не забуваєш. Такі інструменти, які тобі допомагають вирішувати щось.
Коли у минулому році нас всіх посадили по домівках, це було дуже тяжко, коли я сиділа вдома з маленькою дитиною, а мені з роботи колеги дзвонять, а де оце? Я не пам'ятаю, де оце. Якби воно мене все хранилося в хмарі якійсь, я могла сказати, що ось йди туди, отам, там і знайди.
В свою чергу Лариса Польська зазначає, процес створення курсу не був швидкоплинним та вимагав злагодженої роботи чималої кількості людей. Долучилися до процесу і команда телеканала «Херсон Плюс».
Те, що напрацював наш експерт з консультаціями інших двох експертів, які з нами працювали, треба було оформити у відеоряд, відеоуроки, а це 10 відеоуроків. Ми всі дуже вдячні каналу «Херсон Плюс», вашому каналу за таку велику роботу і дуже гарні, і круті уроки Получилися, які допоможуть громадському сектору України стати міцнішим.
Спробувати опанувати онлайн-інструменти та перевести свою діяльність у дистанційний формат можете і ви. Для цього необхідно зайти на сайт фонду громади Херсона «Захист» та переглянути відповідний відеокурс. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Геннадій Останін, телеканал «Херсон Плюс».